But you can't have an invasion without me.
Не починайте вторгнення без мене.
I was in Operation Impending Doom 1.
Я ж був у операції «Неминуча смерть 1», пам'ятаєте?
Don't you remember?
Отак, ми пам'ятаємо.
Пане, ми ж іще на рідній планеті.
Тихо! Крути коліщата, чави кнопки, смикай за ручки.
I put the fire.
Я ж припинив вогонь.
А тут у нас камінь, схожий на обличчя. Камінь в формі обличчя.
А він схожий на камінь?
Ні, на обличчя.
Це обличчя?
Це камінь, схожий на обличчя.